Будемо сьогодні продовжувати читати <clears throat> Євангеліє від Матвія, 19 розділ, з 13 вірша, коротенький текст. Будьмо уважні до Слова Божого. Тоді привели йому діток, щоб поклав на них руки і за них помолився. Учні ж їм дорікали. Ісус же сказав: пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. І він руки на них поклав та й пішов звідтіля до цього місця. Зовсім недавно ми читали в 18 розділі про дітей, які були коло Ісуса Христа. Ісус Христос взяв дитину. Коли в нього запитали, хто найбільший в Царстві Божому, Ісус взяв дитину, поставив посеред них і сказав, хто не прийме Царства Божого як дитя, той взагалі не війде в нього. І тут знову ми зустрічаємо дітей, яких приносять, приводять до Ісуса Христа. Ця історія записана ще також в Євангелії від Марка, 10 розділ, 13-16 вірш, і в Євангелії від Луки, 18 розділ, 15-17 вірші. Тому ми ще звернемо і увагу і на ті місця для того, щоб доповнити картину, яка нам висвітлює цю історію із дітьми. Ну, найперше, приводять до Ісуса Христа діток. У Марка написано, що приносили дітей. А в Луки ще є також уточнення, що приносили немовлят. Тобто малих дітей приводять чи приносять до Ісуса Христа для того, щоб Він помолився за них і поклав на них руки. Це бажання батьків, щоб Ісус Христос благословив цих діточок. І вони приносять до Ісуса Христа цих діточок. Але бачимо реакцію учнів. Написано, учні ж їм докоряли тим, хто приносив дітей. Така реакція була на батьків цих дітей, на самих дітей. Чому ж так вони реагували? Чому вони докоряли, що до Ісуса Христа приносять цих дітей? Це дуже добре бажання батька чи матері, щоб дитина була з Ісусом Христом.
Але учні не пускають. Ну, <clears throat> можливо, в них свої були якісь бажання чи розуміння. Ми перед цим читали на початку розділу 19, що за Ісусом Христом йшло дуже багато людей, і там було багато хворих, Він їх зціляв. Ісус Христос наставляв, говорив Слово, і, можливо, учні думали, що тут такі діються такі дорослі справи, і дітям тут не місце. І тим більше, коли у нас є в зібранні маленькі діти, я думаю, їх трошки чути, да? От, коли нема дітей, ми так сидимо благовійно, тихенько, слухаємо Слово Боже. Але як є малі діти, вони трохи шумлять. Хтось там машинкою залізною по дереву катає, чути. Хтось просто плаче, бо йому хочеться плакати, йому батьки там... Да, і все одно він плаче. Це мала дитина, якщо старшу дитину, яка вже розуміє, вона трохи реагує на бажання батьків, то малі діти, вони не сильно так. Коли в нього з'являється питання малої дитини, вона голосно це питання озвучує. І ми чуємо це в зібранні, знаєте. Тому, можливо, діти трошки шуміли, заважали, і учні їх трошки відстороняли. Тут в Ісуса Христа дуже багато справ. Йому треба наставити дорослих людей, благословити, когось зцілити, знаєте. І діти, можливо, тут здавалось недоречні. Але коли Ісус Христос побачив це, у Марка написано, Ісус обурився. Отаку реакцію викликало оце дії учнів Ісуса Христа. Він обурився і сказав такі слова: «Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». Ісус напоминає про те, що Він раніше казав, коли ставив дитя в приклад. Хто не прийме Царства Божого, як дитина, з такою дитячою вірою, то взагалі в нього не війде. І знову приклад, Ісус говорить: пустіть діток, ви приходите до мене, не забороняйте їм, бо Царство Небесне належить таким, тим, що приймають вірою Ісуса Христа, як свого Спасителя, як дитячою вірою. Тому що ми знаємо, дитяча віра, вона щира. Дитина приймає все, що говорить її батько чи мати, на віру.
Щирою вірою, мала дитина, я говорю про малих дітей. Але Ісус Христос говорить, що пускайте, приходити до мене. І далі написано, Ісус у Марка говорить, тут в Матвія не написано, а в Марка написано так. Знову Ісус напоминає: по правді кажу вам, хто Божого Царства не прийме, немов дитя, той у нього не ввійде. Напоминання Ісуса Христа людям, що потрібно приймати Царство Боже, як діти щирою вірою. І далі Ісус Христос також у Марка написано, і Він пригорнув їх до себе. Якщо учні їх відпихали, десь відправляли, то Ісус Христос їх пригорнув до себе. Ісус любить дітей. Він любить всіх людей, так написано в Євангелії від Івана 3,16, що Він полюбив весь світ. Ісус любить і людей, і дітей. Він пригортає їх до себе. І написано далі, що Ісус Христос, пригорнувши, поклав руки на них та й пішов звідтиля. А в Марка написано, поблагословив, на них руки поклавши. Ісус Христос все одно, незважаючи на спротив учнів, Ісус Христос прийняв дітей, все одно за них помолився, поблагословив їх, поклав на них свої руки і пішов із того місця. Знаєте, і батьки, я думаю, мали велику радість, коли сам Ісус Христос, той Син Божий, який прийшов в цей світ, щоб спасти, знайти і спасти загинулих, сам свої руки поклав на цих дітей і помолився за них, то була велика радість у їхніх батьків, я в цьому не сумніваюся. Я думаю, що й ми велику радість маємо, коли наші діти приходять до Ісуса Христа, коли наші діти вірою приймають Його, коли наші діти вірують і слідують за Господом. Я думаю, для кожного батька і матері віруючої є велика радість. І тому, якщо взяти цю історію і взяти декілька уроків для себе, я думаю, найперше, це, як тут написано, що люди приносили дітей чи приводили. Так само і ми, як батьки, Маємо приносити на руках молитви своїх дітей до Господа. Друге, якщо в нас є така можливість, кого є вже діти, внуки, приводити дітей своїх чи внуків у зібрання, щоб вони могли чути Слово. Можливо, вони зараз не понімають, як думали учні, що діти малі, знаєте, вони нічого не розуміють, Ісус говорить такі глибокі істини про Царство Боже, дітям це недоступно, для чого вони будуть слухати. Але я думаю, що Слово Боже, воно живе і діяльне, і воно торкається і дітей. Прийде час, діти, як ми знаємо, що в них добра пам'ять, і вони пишуть це все. В них це записується в розумі. Можливо, вони і не розуміють в даний час Слово Боже і ті глибокі істини Божі, які представляє саме Слово. Але прийде час, це Слово Боже вони сповнять, і це Слово Боже в них зробить свою роботу, і вони приймуть Ісуса Христа і стануть дітьми Божими. Тому приносимо дітей на руках молитви, приводимо їх в зібрання, щоб вони слухали Слово Боже, щоб до них це Слово Боже також торкалося. А також я хотів би, щоб ми звернули увагу на нашу реакцію на дітей. Дійсно, коли діти шумлять, можливо, нам трохи незручно слухати Слово Боже. Але будемо спокійні. Батьки нехай навчають своїх дітей правильно поводитись в зібранні тихенько, але ми маємо спокійно на це реагувати, знаєте, тому що якщо ми будемо також, як ці учні реагувати і гнати дітей, то вони не будуть приходити, знаємо. А результат, коли вони стануть старшими, знаєте, ми вже їх сюди не запросимо, і вони сюди не прийдуть. І тоді буде результат який? Вони підуть у світ. І то, що ми не зробили, і то, що не зробило Слово Боже над ними, то зробить світ над ними. Свою волю нав'яже. Тому будьмо спокійні, спокійно реагуємо на шум дітей, а батьки нехай займаються вихованням дітей, дійсно. І також пам'ятаємо, що так як всім людям потрібна любов, так само і дітям особливо. Потрібна щира любов від батьків, від тих, хто їх оточує. Тому ставимося до дітей дійсно з любов'ю. Хоча вони деколи і не По нашому розумінню не завжди правильно поводяться, але з любов'ю їх приймаємо, наставляємо, щоб дійсно і вони були в свій час, прийняли Христа і були дітьми Божими. Тому подякуємо Господу за Слово Боже, за настанови, які Він дає, і помолимо, щоб Господь і дав нам сили приймати дітей і направляти їх до Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.